Ось таке смачне печиво на сметані у нас виходить. Смачного! Привіт! Сьогодні будемо готувати смачне печиво на сметані. Беремо яйця і вбиваємо їх у нашу мисочку. Всипаємо цукор і додаємо сметану. Все гарненько перемішуємо вінчиком. Додаємо трішки солі, чуть-чуть зовсім. Додаємо борошно, будемо його просіювати. У борошно висипаємо ще чайну ложку розпушувача і додаємо сюди крахмал. Я додаю кукурудзяний крахмал. Все гарно перемішуємо вінчиком і будемо замішувати тісто. Замішуємо тісто до однорідності та еластичності. Якщо потрібно буде, то додамо ще муку, бо в кожного мука різна. Ось таке тісто повинно вийти. Воно таке трошки як липкувате, але нам буде якраз зараз хороше для розкатки. Посипаємо нашу поверхню борошном та й будемо розкачувати тісто. Так. Ось ми так розкатали тісто в такий пласт і будемо вирізати формочкою ялинки. Ось так ми повирізали наші ялинки. Поки що подивимося, скільки їх вийде, а тоді будемо вже їх розкладати на наше дечко. Ось такі будуть гарні ялинки в нас. Ось скільки ялиночок у нас виходить. Зараз будемо їх накладати на дечко і ставити в нашу духовочку. Дечко застеляємо пергаментом і будемо ось так викладати.
Ось так ми виклали їх на дечко. Зараз ставимо в духовку зарані розігріту до 180 градусів, десь на 10-15 хвилин.